Un caffè in Toscana. Fai un caffè? Grazie. Такі ціни. 1,20, sì. Bene.
Vai.
Grazie.
E con il cucchiaio. Grazie a voi. Guarda, perché faccio il caffè.
Grazie.
A lei.
Il caffè al
Qua. Це обід. Я обід поки що їсти не хочу. Я сьогодні не буду на обіді вдома. Я маю піцу, купила піцу, але поки я їсти не хочу, я не буду їсти. Сніданок дуже пізно я поїла. <laughs> Отаке еспресо в Італії. 1,20. Така панорама. Приїхала я з Больцано, у нас кава коштує 1,20, на півночі Італії 1,60, 1,80. Не капучино, а еспресо. Гудить музика, людей багато. От це така, знаєте, неповага до людей. Як я би сиділа з коліжанкою, я би навіть не почула, що вона говорить до мене. Так. Так, зробила я маленьку, купила трошки продуктів, заплатила 25 євро. Зайшла в Кіко і купила нову помаду номер 113. Ось ця. У мене на губах оця помада є така, вона в мене закінчується. Я хотіла таку саму купити. Вона мені сказала, в нас тут нема, бо в нас маленький відділ. Якщо в Мілану, ви знайдете. Я взяла ось цю похожу, вона чуть-чуть оранжева.
Сонце б'є, і я вару їсти. У нас ще дуже-дуже тепло. Я вару на парі сьогодні ось таку капусту. Зупа буде. Тільки одна бульба, так, бо місце мені тут, о, вже зварене, вже все окей. Брюксельську капусту і таку цвітну капусту. Твердо має заходити, добре, все, треба виключати.
І вистачить огірки, помідори, це вже все не сезон. Ми їмо капусти, ми їмо, думаємо про здоровий стиль життя. І я вару зупу. Мені треба було каструлю, я спочатку <laughs> нарізала в ту каструлю, пізніше зрозуміла, що мені треба на парі варити. І перелила сюди, тут вже трошки олійки є. Зараз я буду зупу варити ось так, по-італійськи. Оця одна цвітна капуста маленька, ну такий кусочок малесенький. Бачите, отакий. Вистачить. Пізніше я буду з однією бульбою варити. Це відходи, це відходи. Я поріжу ось такий кусок, в мене є, він називається капоколло. Ну, такий він вже, знаєте, був в холодильнику, який вже. Я його поріжу, він смак дасть. Тільки-тільки одну бульбу і цибуля, но, треба в холодильник поставити, вистачить пів цибулі. І дам оці всі лінтіки і ложку ось тих, як вони називаються, кіноя. Тільки одну ложку, тому що дві ложки дам, дві. Тому що воно набухає, воно добре, воно смачне, воно дає таку консистенцію і я по чуть-чуть даю, щоб помішати все до зупи, щоб було, знаєте, смачніше. Дивіться, що я привезла. Але першу вам покажу вино, яке виграв мій компаньйон. Дивіться, який колір. Я не знаю, чи ви побачите. Як вам показати той колір на сонці? Це малиновий колір. Ой, я не знаю, чи ви бачите. Який. Це не винний колір, а це малиновий колір. І написано, що запах малини і вишні. Я ще такого, я собі зараз роблю фотографію, щоб ще раз одне таке вино купити. Я його ще не пила, але воно мені вже сподобалося. Альто Адідже, бачите, там, де ми були. DOC. Це DOC. Origine, Г, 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 Origine protetta, origine controllata. DOC. Це DOC. Origine protetta, origine controllata. Коротше, підробити не можна, і таке саме вино ніде не можна зробити. Дивіться, скільки воно написано, 12 градусів, і дуже воно гарно описано. Воно написано, що вино делікатне і вас здивує своїми запахами, профумами, чистими профумами малини, свіжої малини і черешні, вишень, вишень. А марина – це вишні, вишні, вишні. Ви можете собі представити? Вас здивує свіжою малиною і вишнею. Si presenta дуже приємне, con dimensioni setosa, такий шовковий смак, елегантний і такий живий, енергійний. Смак елеганте. Так написано. Я оту нову квіточку поставила, вже купила, але я її зараз заберу, у мене тут забагато. Почекайте, спочатку докінчу з вином. І ось це, бачите, от таке вино вже мені, я ще не пробувала, не знаю, коли ми будемо пробували. Називається Вернач. Вернач.
Вернач. У нас таке щось похоже є. Верментіно, може. Ну, це вернач, це їхнє. Отуда з альпійських гір. Цю квіточку я вже буду, напевне, викидати, бо я її навіть на балконі не буду тримати. Мені жаль її викидати. Вона, бачите, вона, як я її купила, це каланхої, вона була все-все-все в квітах, пропрю квіти, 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 все біле було. І вона, бачите, не живе, не вмирає, але вона вже так не буде родити, як вона зародила мені багато квітів там, де вона виросла в тій теплиці. Оце таке стоїть, живе, не мертве, не знаю. Ця дуже добре росте, я її отак за чубок, знаєте, піднімаю, якщо легка, я її підлива. От тверда, бо я її вчора підлила. Ну, тверда, а вона та якби тяжка. Я її вчора підлила, вона завжди одинакова. Оця. Дуже я її люблю, дуже багато вже в мене вже третій місяць вона стоїть, це рекорд. І оці от купила. Хотіла білі купити. Треба з сонця забрати. Сьогодні той гарбуз буду розрізати. Буду, напевно, відкидати, бо він недобрий. Треба, вона не хоче такого прямого сонця. Бачите, я її вчора напояла. Так, вона в мене ще стоїть в такому піддоннику, але я її буду ставити в друге місце. Так, вона тут в мене на вікні буде. Білої не було, бо вже, напевно, розібрали. Були розові, я не хотіла, червоні я не хотіла. Хотіла білу я розу, а рози білої не було. Бо з того ящика, де всі кольори були, за два бракувало. І, напевне, отих дві білих, може, забрали, а може ще, не знаю, коротше. Готую я зупи, багато роботи і все. Продовжуємо. Andiamo avanti, йдемо вперед. Жарки в Італії не роблять. І зажарку так притушити чуть-чуть на початку. Зараз тут я вам покажу. Бачите, тут вже навіть забагато я включила, треба трошки менше зробити. Ecco qua. Ось так. Пізніше на це я виливаю, помила 5-6 разів, багато разів я помила, виливаю оце. Воно горохом пахне. Це така чечевиця. От бульба одна у мене тільки. Я її так мочу трошки, щоб відійшли, крохмаль відійшов. Одна тільки бульба. Колись в Україні зупа по-інакшому готувалася, я пам'ятаю, починалася зупа 6 бульбів, морква. Це було основне. І пізніше додавали там, що маєте, чи якісь гриби, чи якусь фасолю, чи все, що маєте. А в Італії зупа густа, така густа, навариста. А пам'ятаю, в Україні вона була водяна, плавала водяна, багато бульби плавало, морква, там ще щось, якісь овочі плавали. Зовсім інакше. Тут одна тільки бульба. Тут треба більше їсти чогось більше корисного. Ще оце зараз помию, 2 ложечки дам, кіноя. Я просто купила, щоб додати, знаєте, по 2 ложечки всюди, щоб всякі такі череалі їсти. Ставимо тут, щоб не забути. Ага, що я купила? Оце я велику таку бадю купила, воно все-все натуральне, як ви бачите, дивіться, Оце купила для м'яса, це теж все натуральне. Стояла півгодини над тим відділом, де тут вже з мене закінчується. Вже дуже мало, бачите, для м'яса. Але тут все натуральне. Тут є сіль і все-все натуральне, всі трави, дуже багато травів. Я вже 100 раз показувала. Це теж для м'яса. Rosmarino, aglio, salvia, ginepro, alloro, origano, timo, maggiorana, basilico, zenzero, dragoncello. Все, більше нічого нема. І це коштує, я не знаю, чи 3,50, а тут дивіться, скільки тут грам є. 125 грам. За це я заплатила 12 євро. І тут написано, от, для м'яса, arrosto і в грилі. Я буду на грилі. Я буду в духовку. У духовку я буду. Тут теж все натуральне. Чому я це взяла? Бо воно коштує 12 євро. Тут є цілий кілограм, тяжке, велике і набагато. І тут написано, що тут написано? Де воно є? Інгредієнти хотіла вам прочитати. Десь вони були написані. Ecco, ingredienti, дивіться, що написано. Так. Ingredienti. Сіль, морська сіль, якісна морська сіль, rosmarino, aglio, чесник, сальвія, ginepro, я не знаю, лаврове листя, орігано, timo, я теж не знаю по-українськи, як буде називати, maggiorana, basilico і piante aromatiche. Punto. Punto – це крапка. Тут нічого хімічного нема. Все-все натуральне, свіжі трави. І написано con erbe fresche, свіжі трави в солі, в морській солі. Ось так воно виглядає. Посипав, посипав, всюди посипав, де ви захотіли. І це надовго. Срок до 30-го року тут закінчується. Десь я тут срок бачила. Та тут все на солі. Що там, який там срок чекати годності? От який срок, коли закінчується? Аж в 30-му році. Мама мія. Мій компаньон каже, забагато. Нічого, це сама сіль, я йодована сіль, я буду посипати м'ясо. Треба більше м'ясо їсти. А для риби я оце купила. Купила, я рибу не їм, не люблю, не хочу, але себе хочу заставляти. От зараз я себе хочу заставляти. Вже спеціально це купила і так само тут все натуральне. Стояла півгодини над тим всім, бо там дуже багато всяких тих приправів. Шукала таке саме, щоб було натуральне, щоб ніяких тих хімічних теж йодовану сіль вам дали. І теж тут все-все натуральне. Де написано? Тут написано ложечку давати, маленьку ложечку. Ecco qua, ecco qua, ecco qua, для риби. Що для риби дають в Італії? Дають coriandolo, finocchio, ginepro, maggiorana, timo, alloro і aglio. Aglio – це чесник. От такі ці дають. Coriandolo, ви знаєте, що коріандр, finocchio – це той, finocchio як називається, підкажіть мені, ну, я не знаю, чи в Україні таке є. Ginepro – ті горошки чорні, maggiorana теж трава така зелена, timo, ви знаєте, лавровий лист і чесник.
Вибирала, вибирала гірчицю і вибрала ось цю гірчицю, де найменше цукру є. І ще біо вибрала, біологіка. Ось така. Заплатила дорого, 4 євро. Ось. А ми з Валею як їли м'ясо, нам подали ось таке. Два її, два мені. Вона каже: «Анна, забирай додому». Я кажу: «Я не їм». А вона мені це за кетчуп. Я кажу: «Я не їм кетчупу». Вона каже, я кажу: «А, ну хіба оцей». А то майонез мені дали? Піпець, я думала, що гірчиця. Йолки-палки, вони всюди майонез. Я думала, жовта гірчиця, це ж майонез. Та майонез я взагалі ніде не їм. Я думала, гірчиця жовта. І от цей кетчуп. Я кажу: «Я не їм», вона: «Забирай додому», запхала мені в сумку. І я забрала додому. От ще одна є. Там м'яса ми багато їли. Це ж майонез, та для чого я це додому привезла, як я от купляю гірчицю за 4 євро, я собі купила, і в мене є. Ось такі справи. Ой, як горячо, у нас ще от хтось в куртці їде. Як ти можеш в куртці їздити, як на вулиці 30 градусів на сонці? Як ти можеш? Зранку чуть-чуть прохладно, може бути 20, 18, 20. В куртці ходить. Ну, так, італійці, вони не погоді. Вони от кінець жовтня, кінець жовтня, вони знають кінець жовтня, вони не дивляться, яка погода. Кінець жовтня, значить, по-зимовому одягаємося, бо вже тут зима на носі. Сьогодні на обід головний герой — це є гриби. Чорні гриби, які ростуть в лісі. Я ходжу на гриби, я збираю гриби. Вони називаються дудочки мертвих. Два яйця отакі от, живі всередині, бачите, м'які. І гречка. Швейцарська гречка, куплена в Швейцарії, ма українська гречка. І без нічого, без солі, без нічого, без ніякої заправки. Раз, два, три, чотири. Все, вистачить. Отак вони, так виглядає. Сирою олією полито. І це здоров'я називається. І дуже смачно. І легко, і все перетравлюєш, так як має бути. Я ніколи комплікато, такі всякі забабони не роблю. Оцей шоколад сьогодні попробувала зранку. В нас такого нема. Щоб 70% більше не було. Я хотіла багато-багато какао, не було багато-багато какао. Кислинка в середині, дуже приємні в середині. Вчора дві з'їла і сьогодні дві з'їла. Так вони виглядають. Ну, зараз вам, почекайте, зараз вам не хотіла показувати, але вже покажу, як я вже тут є. Я вже їла, я не буду їсти. Я тільки розломлю, мій компанію буде італійський їсти, бо я вже сьогодні їла. Ось так виглядає. Така виглядає начинка. Вони не виглядають не солодкі, тому що такі, знаєте, все-таки 70% какао це вартує. На другий раз куплю обов'язково. Були різні смаки. Я вибрала такий. 150 грам. Навіть велика коштує, я не знаю, 3,80. Але велика, 150 грам. І ось такі. Там марахуя, яка, що там є? Так, марахуя, бачите, і от перець, пікантний перець. Пікантний дуже чути мало, чуть-чуть, але чути. Дуже смачно. То і то промосу.